Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує, і дивує нас вона. Вітаю тебе та запрошую на малювання. Приготуй усе необхідне та папір, який можна зім'яти. Сьогодні будемо малювати зім'ятим папіром «Нині осінь нас чарує». Помни папір. Сильно-сильно. На палітру нанеси невеличку кількість фарби жовтого, помаранчевого та червоного кольорів. І зім'ятим папером, ось такими відбитками, примакуванням нанеси на усю площу. Десь більше, десь менше, як тобі подобається. Спочатку жовтим, потім помаранчевим. Далі, коли фарба підсохне, промальовуй стовбури дерев, гілочки. Дивись сам, скільки їх буде і де вони будуть, маленькі чи великі. Я ще намалювала пташок. Роздивись, додай фарби зім'ятим папером, якщо тобі захочеться. Домалюй деталі. І картина готова. До зустрічі і до побачення!